Привіт! З вами я, Трефілова Наталія, і ви на каналі Дизайн людини українською мовою. Я вже готую серію відео про типи і профілі в дизайні людини і хотіла би сьогодні коротко відповісти на питання, яке виникло після минулого ефіру. Питання заключається в тому, яким буде дизайн людини у двох людей, які народилися в одну і ту ж саму хвилину в одному і тому ж самому місті. І мені дуже сподобалося це питання і хотілося трошечки його розкрити. Справа в тому, що в такому випадку дизайн людини буде однаковим. Але дизайн людини – це система про унікальність, про індивідуальність. І тому мені хочеться розкрити таку причину різного проживання цих двох людей однакового дизайну через таке явище, як обумовлення. Адже дизайн людини це не просто про наше спілкування один з одним, це про взаємодію наших енергій. І ми постійно обумовлюємося. Ось, наприклад, я, проектор, народилася у родині генераторів. І змалечку дуже готувалася до кожного свята і завжди дуже гарно читала вірші. І мене завжди виштовхували батьки, там, дорослі: іди, іди, розкажи. А мені не хотілося виходити. Для мене дуже важливим було, щоб мене запитали і покликали. І я тоді соромилася, і разом з тим, подорослішавши, мені було дещо незрозуміло, мені здавалося, що це я якось не так себе поводжу, що чому ж я, так я ж так гарно вмію, наприклад, там читати вірш, чому ж я не змогла, я трусіха або ще щось. А виявилося, що це моя природа, мені потрібно, щоб мене запросили. Або, наприклад, який би ще приклад навести? Наприклад, енергія. Мені завжди здавалося, що я дуже лінива. Я дивилася на генераторів, які мене оточують, скільки всього вони встигають зробити і скільки у них є сил на це. Я розуміла, що якщо я зроблю половину цього, я вже просто більше не зможу нічого робити. А виявилося, що все питання просто у тому ресурсі енергії, який нам дається на день. І генератор не може бути проектором, а проектор не може бути генератором. Але про це в інших відео. Сьогодні я просто хочу трошечки наголосити на взаємодії наших самих енергій. Наприклад, якщо у мене є одна карта, мій бодіграф, і в ньому є певні центри визначені, певні центри не визначені. І біля мене буде сидіти поруч в моїй аурі, тобто в в одному приміщенні і, наприклад, там на відстані там 2-3 метри буде знаходитись людина з іншими центрами, визначеними і невизначеними. Може статися так, що певний канал, складається ж він з двох воріт, і можуть бути у мене одні ворота каналу визначені, а у цієї людини другі. Відповідно, коли ми знаходимося поруч один з одним, ці пари воріт, вони зустрічаються, і уже бодіграф нас як пари буде третім. І в ньому даний канал буде визначеним, а отже будуть визначені центри. Невизначеним центром ми завжди всмоктуємо енергію, допоки ми не будемо знати, що це і як це працює, ми будемо їсти все підряд і не розуміти, де ми, а де не ми. Можна так собі уявити такий от приклад. Море, яке хвилюється, бушує, хвилі. І на березі стоїть дзеркало. Якщо море символізує, можна так сказати, людину із визначеним емоційним центром, то дзеркало символізує людину із невизначеним емоційним центром. Відповідно, якщо людина знає про себе, що у неї центр невизначений, і ті емоції, які бушують у людини з визначеним центром, це її емоції, які народилися всередині неї, з якими вона могла просто прокинутися. І ця людина може, знаючи свій дизайн, сказати собі: стоп, це не моє, це цієї людини. І бути справді дзеркалом, тобто показати цій людині, і людина з визначеними емоціями може усвідомити, в якому вона зараз знаходиться стані. Тобто дзеркало показує морю його хвилі. А уявіть собі, якщо людина з невизначеним центром піддається на ці емоції, вона ж їх підсилює, вона ж їх помножує. І тоді це дзеркало може упасти в ці хвилі, його може унести, воно може розбитися. І воно просто, море не хотіло нашкодити дзеркалу. Ну, я так образно кажу. От те саме і з нами. Коли ми постійно знаходимося в контакті з іншими людьми, танцюють у дуже неймовірно складному танку наші енергії. Це як, наприклад, якщо двох людей посадити в одній кімнаті і попросити їх не звертати один на одного уваги, тобто люди не будуть контактувати ні словесно, ні очами. Через певний час, так чи інакше, якщо вони достатньо уважні до себе і не якісь там заморожені емоції у них, вони будуть відчувати, що друга людина їх або приваблює, або відштовхує.
Чому? Вони ж навіть не спілкувалися. Це все енергії. І ми от постійно обумовлюємося. Мало того, що ми постійно спілкуючись, можемо ділитися певними переконаннями і певним чином впливати один на одного через логіку, але набагато важливішим є те, як діють наші енергії. І от обумовлення, ну і так само, якщо там двоє людей створили сім'ю, у них народилися діти, знаючи дизайн людини свій і дизайн людини дітей, набагато легше розуміти один одного, набагато легше залишатися в контакті з самими собою і бути істинними собою. І тому дизайн людини – це дуже цікава і неймовірно важлива для істинного проживання свого життя система. І я дуже запрошую вас всіх приєднуватися до мого каналу і слухати наступні відео. Я наперед хочу сказати, що всі центри хочу робити окремими відео, і кожен тип, кожен профіль розповідати окремо, але їх не можна сприймати поокремо, оскільки ми є цілою дуже складною системою, і ми постійно впливаємо так само і враховуючи те, що ми обираємо, чи ми йдемо за своїм авторитетом, наприклад. Так само не можна розглядати тільки шматочок, ну, як людину не можна розглядати як частину там тіла. Ось, ну, але це буде в пізніших відео. Па-па!